Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 237-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про наслідки руйнувань, яких зазнала наша країна за минулу добу. На жаль, росіяни продовжують обстрілювати нашу країну і наносити і ракетні удари, і удари з дронів «Камікадзе». І я вітаю нашого спікера сьогодні, це Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, про які наслідки вже зараз можемо говорити таких ударів?
Я всіх вітаю, не можу сказати, що доброго дня, тому що ворог продовжує обстрілювати нашу територію, страждає населення, цивільні, страждає наша енергетична система, об'єкти критичної інфраструктури. І, скажімо так, за добу у нас зафіксовано станом на 12 годину 26 обстрілів у 7 регіонах України. Зокрема, це здебільшого ракетні обстріли, Миколаївська область, місто Київ, Дніпропетровська, Запорізька область. Також було застосовано безпілотні літальні апарати, так звані дрони «Камікадзе», Дніпропетровська, Житомирська, Запорізька області. І також обстрілювала Донецьку і Харківську область. Внаслідок цих терористичних актів з боку Російської Федерації загинуло 5 осіб, це я маю на увазі за добу, і поранено теж 5. Пошкоджено 14 об'єктів, з них 5 об'єктів енергетичної інфраструктури, навчальні заклади, складські приміщення, інші об'єкти, такі як АЗС, сквери і інші громадські заклади. І хочу сказати, окремо зупинитися відповідно на наслідках цих обстрілів. Розпочнемо з міста Києва. Сьогодні вранці, 18 жовтня, Внаслідок ворожого обстрілу сталося влучання на об'єкт енергетичної інфраструктури на лівому березі з подальшим його загоранням. О 10:41 відповідно, наші підрозділи ДСНС пожежу локалізували і фактично через годину пожежа була ліквідована. Площа пожежі складала близько 1400 квадратних метрів. І, відповідно, під час розбору завалів, відповідно, знайшли тіла людей. Дві людини загинули і одна людина постраждала. На місці працювало приблизно 120 осіб і близько 25 одиниць техніки ДСНС. Там зараз продовжуються відповідно роботи, розбираються завали, працюємо. Інша область – це Дніпропетровська область, місто Дніпро, зокрема. Сьогодні вранці було три ракетних удари. Знов-таки об'єкти критичної інфраструктури. Сталося загорання на них. І на двох пожежі ліквідовано. Внаслідок цих ударів від електропостачання від'єднано було окремі мікрорайони міста Дніпра, також населені пункти Синельникове, Васильківська, Роздори. І знов-таки ще одне було влучення сьогодні дроном «Камікадзе» у місті Кривий Ріг, але там, на щастя, обійшлося без пошкоджень і без жертв. Хочу сказати, що в Дніпрі ще були внаслідок обстрілів пошкоджені 16 багатоповерхових будинків. Зараз рятувальники обстежують місця, відповідно, прильотів, місця можливих пошкоджень для того, щоб допомагати людям. Наступна наша область – це Запоріжжя. Тут було завдано удару ракетного по овочевій базі. Було пошкоджено дах будівлі, ніхто не постраждав. Ще одна Миколаївська область. Миколаїв постійно обстрілюється з боку Російської Федерації. Вночі попередньо ракетами С-300 було обстріляно об'єкт критичної інфраструктури. Було пошкоджено цей об'єкт і без енергопостачання залишився один із районів Миколаєва. Потім знов через годину фактично був обстріл саме по адмінбудівлям, багатоквартирним житловим будинкам.
скверу, АЗС, іншим об'єктам громадської інфраструктури. І в результаті цього обстрілу одна людина загинула. Працювали підрозділи ДСНС, відповідно ліквідували наслідки, розбирають завали, гасять пожежі. Наступна область. Житомирщина. Житомирська область. Два удари вранці було безпілотними літальними апаратами, дронами «Камікадзе» по об'єкту енергетичної інфраструктури. У місті є перебої з електропостачанням, водопостачанням. І там утворилася на об'єкті пожежа, її ліквідували об 11:35. У ліквідації брали участь більше 20 рятувальників. Тепер, в принципі, можу і ще у нас Донеччина. У нас постійно Донеччина страждає. Зараз в місто Курахове ворог обстріляв об'єкт енергетичної інфраструктури. У місті зараз значні перебої з електро- та водопостачанням. Там інформація щодо постраждалих і загиблих уточнюється. Такі наслідки сьогоднішньої доби, і маємо реагувати. Хочу сказати, що у нас працюють рятувальники на всіх містах прильотів фактично. І зараз у нас працює 27 генераторів, які підключені до об'єктів критичної інфраструктури або соціальних об'єктів, зокрема таких як лікарні.
Пане Олександру, які наслідки вчорашньої атаки дронів «Камікадзе» на столицю? Чи закінчені на цей час вже завершені рятувальні роботи?
Так, фактично рятувальні роботи там вже завершено. Я нагадаю, що у нас було вчора декілька ударів по столиці. Це Шевченківський район, адміністративна будівля, там виникла пожежа на 10-му технічному поверсі. І відбулося часткове руйнування 8-10 поверхів. Ліквідували пожежу на площі 250 квадратних метрів. Жертви постраждалих на цьому об'єкті не було. Ще одна пожежа виникла на даху 10-поверхової офісної будівлі. Ну, її ліквідовано. І в Шевченківському районі, всі знають цей випадок, був удар по житловому будинку. Зруйновано частину житлового будинку з першого по четвертий поверхи.
з виникненням, відповідно, декількох осередків горіння. Пожежу ліквідували на площі 60 квадратних метрів, і рятувальники врятували 19 осіб, п'ятеро у нас постраждалих, з них, до речі, два рятувальники. І деблоковано у нас тіла чотирьох осіб. Хочу сказати, що там теж загинуло 5 людей, зокрема з них троє жінок.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Олена Литвинова, Радіо Свобода. Повертаючись до сьогоднішніх обстрілів на лівому березі, скажіть, будь ласка, на критичному інфраструктурному об'єкті на момент обстрілу яка кількість людей знаходилася і щодо житлових будинків, які поруч, чи постраждали вони і яка там ситуація? Тобто, яка кількість постраждалих можлива і чи вже справилися з вогнем на цій площі 1400, ви казали? Дякую.
Відразу відповім, що з вогнем справилися, пожежу ліквідовано. Фактично в 11:40 була ліквідована пожежа. А щодо кількості людей, які там перебували, мені ця інформація невідома, я її не можу вам сказати достеменно. Говорю тільки, що є загиблі, я їх озвучив. Дві людини загинули, які ми знайшли під завалами, і одна людина постраждала. Ще одне питання.
По жилих будинках поруч.
Поруч, житлові будинки поруч.
Щодо житлових будинків поруч, у нас немає інформації щодо постраждалих будинків. Я думаю, що там немає руйнувань і будинки не постраждали. Максимально, що там могло бути, це, можливо, вибиті шибки, але знов-таки інформації у нас немає, тому що достатньо далеко знаходяться житлові будинки. Щодо енергозабезпечення, то тут питання, в принципі, вже про це говорив мер міста, що є перебої з електропостачанням на лівому березі Києва.
Ще питання, прошу.
Алла Шершень, Укрінформ. У мене запитання загалом щодо цієї ситуації, чи справляються рятувальники з ліквідацією наслідків російських обстрілів, чи вистачає особового складу? І вчора ще була інформація, що двоє рятувальників постраждали. От наразі який їхній стан?
Щодо постраждалих рятувальників відразу відповім. Стан їх задовільний, це були легкі ушкодження, але все нормально, вчасно була надана медична допомога і стан в них задовільний. Щодо Друге питання, ще раз нагадайте, будь ласка, друге питання.
Чи вистачає особового складу рятувальників ліквідувати наслідки ударів?
Угу. Зрозумів. По особовому складу хочу сказати, що у нас щодоби заступає на чергування близько 7 тисяч рятувальників, які готові до виконання завдань, різних абсолютно. І у нас нема фактично таких проблем, які будуть заважати нам виконувати свої обов'язки. І ця кількість 7 тисяч рятувальників, вона може, звичайно, збільшуватися в залежності від тих навантажень і викликів, які стоять зараз перед нами. Окрім того, у нас в залежності від того, які задачі ми виконуємо, наприклад, це була Харківська область і потрібна була допомога зведеного загону для того, щоб відновити інфраструктуру. Відповідно, в ту область збираються абсолютно різнопланові рятувальники і направляються для відновлення області. Це розмінування території, це, відповідно, проведення відновлювально-рятувальних робіт, інженерних робіт і так далі, і так далі, і так далі. І хочу сказати, що фактично ми готові до будь-яких викликів, нас абсолютно не лякають, скажімо так, не абсолютно, а нас не лякають оці от випади Російської Федерації, застосування дронів, ракет і так далі. Ні від одного рятувальника я не чув якихось скарг. Кожен, стиснувши зуби, стиснувши кулаки, дає відпір на своєму рівні відсіч російським агресорам. І будемо працювати для того, щоб і відновлювати нашу інфраструктуру, і реагувати на надзвичайну ситуацію.
Дякую за цю відповідь. Можливо, у вас є ще статистика, скільки взагалі постраждало рятувальників з початку повномасштабного вторгнення, можливо, є загиблі, тому що наразі невідома ця інформація.
Приблизно 45 рятувальників у нас загинуло від початку російського вторгнення. Щодо постраждалих, це більше сотні рятувальників постраждало.
Пане Олександре, ми бачимо зараз стратегію росіян, коли вони наносять нам і ракетні удари, і удари з дронів камікадзе. Ви бачите наслідки таких ударів. Які ваші висновки щодо руйнівної сили? Чи вона відрізняється від цих ударів, чи вона ідентична?
Якщо порівнювати ракетні удари і дрони камікадзе, звичайно, ракетні удари більш масштабні за руйнуваннями. Ну, це і зрозуміло, тому що там закладено більше вибухівки, і у них більше руйнівна сила. Але ну, загрози від дронів камікадзе, цих от шахедів, яких називають, якими вони є, до речі, Теж велика, тому що їх багато, і вони, відповідно, проявляють себе в абсолютно неочікуваних містах. Тому, скажімо так, сила від руйнувань дронів камікадзе набагато менша, ніж ракет. Але небезпека в тому, що їх велика кількість. І нам приходиться реагувати просто і на ракетні удари, і на дрони одночасно фактично.
Я дякую вам, шановні колеги. Чи залишилось у вас питання? Питань немає.
Будь ласка.
Прошу.
А ті загиблі дві людини, це співробітники цього об'єкту чи перехожі?
Так, за попередніми даними, так, це співробітники об'єкту.
Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Дякую вам.
Дякую всім. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава! Разом до перемоги!